Така камерна.
Камерна акція, тобто бідна така. Акція, значить, має за мету зібрати громаду, заактивізувати навколо тих питань, які постали на Мукачево, і тепер згідно законодавства, зміни Конституції України, яке легітимізує від розкол України, скажімо, відділення східних територій, за яких багато людей поклали своє життя. Тобто ми будемо збирати підписи, будемо організовувати симпатиків, прихильників організації, для того, щоб вони підтримували. Так само акція буде проводитись, мабуть, в такому самому форматі. Думаю, що людей буде кількість збільшуватись біля управління Міністерства внутрішніх справ. Буде заява опублікована, і яку зможуть підписати всі бажаючі. Бо стояти просто доцільності, багато громад збирати доцільності немає. Ми закликали сьогодні, в принципі, в зв'язку, може, тому що в нас малий інформаційний ресурс, тільки фейсбучний поки що. То може тому і людей так мало зібралося, але я впевнений, що їх кількість буде збільшуватися, і при тому, що це є тільки громадська організація, у нас ще є добровольчий український корпус.
Які вимоги? Тобто, що в заяві має бути? Що ви хочете? Чому до МВС?
Вимоги, незмінні вимоги в нас є звільнення Авакова. Тобто сподіватися на те, що він буде звільнений, скажімо так, найближчим часом, читаючи його заяви, він не має такого бажання. Влада держави не сприяє цьому, влада держави ігнорує. Зважаючи на той час, що нині літо, народ відпочиває, розслаблений, вони цим користаються і вони проводять різні антиукраїнські заходи, в тому числі я кажу про зміну Конституції України.